Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Сили оборони України почали військові випробування малих річкових безпілотних катерів «Камікадзе Black Widow два». Про це повідомляє технологічний кластер Brave один із посиланням на репортаж Суспільне. Безпілотник має компактні розміри, довжина становить лише один метр, вага вісім кілограмів. Завдяки електродвигуну він розвиває швидкість до сорока кілометрів на годину та має радіус дії до десяти кілометрів. Заряду акумулятора вистачає на кілька годин активної роботи, а в режимі очікування катер може перебувати у воді кілька днів, очікуючи ціль. Ми теж F P V, тільки на воді, зазначив розробник, підкреслюючи сучасний підхід до управління. Катер обладнаний камерою на поворотній платформі, яка забезпечує обертання у горизонтальній і вертикальній площинах, що дозволяє вести спостереження навіть уночі. Катер може нести до трьох кілограмів вибухівки, що достатньо для знищення невеликих суден чи катерів. Окрім завдань розвідки, такі дрони можуть бути ефективним засобом ураження російських човнів. Розробка Black Widow два стартувала у дві тисячі двадцять третьому році на запит українських військових, які потребували засобів для протидії ротаціям російських військ на островах на Дніпрі. Наразі випробування проходять у двох бригадах Збройних сил України. Ключовою перевагою нового дрона є його відносно низька вартість, менше ніж сто тисяч гривень за одиницю. Завдяки цьому виробництво може бути масштабоване. Компанія здатна виготовляти до ста катерів на місяць. Прототип катера вперше презентували на інвестиційному саміті Defense Tech Valley в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді ж стало відомо, що паралельно розробляються інші модифікації. Зокрема, ведеться робота над катером для розмінування якірних мін. Окрім цього, розробники працюють над створенням більшої версії річкового безпілотника, яка зможе виконувати ширший спектр завдань. У перспективі такі технології стануть важливим елементом у забезпеченні переваги на водних шляхах і річкових операціях. Розробники вважають, що Black Widow два не лише допоможе ефективніше протидіяти ворогу, але й відкриє нові можливості для інновацій в українському військово-технічному секторі. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.